Де та небезпека, яку ми не помічаємо? Як діють росіяни і автократи зараз? Точно так, як колись діяли американські демократи і загалом демократи в цілому світі. Вони використовували неконтрольовані соціальні мережі. І тому революцію в Тунісі чи в Єгипті навіть називали твіттерними. Вони діяли через соціальні мережі і контент, який там поширюється. Але для них, для автократів, соцмережі вже не вільний транспорт для думок, а інструмент для маніпульованої пропаганди і цензури через доступ до алгоритмів самих соціальних мереж. Давайте згадаємо хоча б Брексіт і величезну кількість фільмів і книжок, які були написані, тоді вперше це використовувалося. Соціальні мережі – це, до прикладу, X, колишній Twitter. Його купив Маск. Це і новостворені приватні соціальні мережі, їх теж є досить багато. Контент туди продукують такі блогери, як, наприклад, Такер Карлсон, який зараз поїхав з Лавровим зустрічатися, або Джо Роган, якому Трамп давав своє останнє інтерв'ю. Основні їхні меседжі дуже прості. Корумповані демократи хотіли використати Україну як сировинний додаток до своїх соросівських фірм. Для цього вони вчинили заколот на Майдані і захотіли послабити велику Росію. В самій Україні є лише корумпована влада і карикатурний Зеленський, через якого гинуть люди. А демократи дають їм гроші, щоб захистити свої бізнеси. І це потрібно негайно припинити. Карлсон і Роган надзвичайно популярні блогери, їх дивляться мільйони. І саме тому пропаганда діє через них. Як нам з цим боротися? Нам потрібно знайти популярних прихильників України, допомагати їм, не давати жодного приводу звинуватити нас у корупції, розповідати про справжню суть Росії і в минулому, і зараз, про трагедії українців, кримських татар, євреїв, поляків, всіх народів на цій нашій землі, які були спричинені росіянами. Говорити треба про злочини Росії зараз в цій війні. Культурний Рамштайн, про який говорив Зеленський з трибуни Верховної Ради, це, звичайно, дуже важливо. Але треба би нам створити так званий Рамштайн інформаційний. Тобто об'єднати для спільної протидії пропаганді, принаймні, Польщу, Чехію, Велику Британію, країни Балтії, країни Північної Європи, інших наших справжніх союзників. Про це з ними потрібно говорити, бо вони теж жертви. Об'єднати нам потрібно також українське патріотичне і багатопартійне суспільство. Бо якщо ми всі разом не будемо швидко і спільно діяти, то там, в США, ми остаточно програємо інформаційну війну. А отже, втрати в нашій реальній війні будуть більшими.